Вітання! А сьогодні ми вчергове розмовлятимемо з вами про аніме. Так, так, люблю цю тему, вкотре вже повторюватиму. Люблю два де анімацію, а аніме якраз мені її дає. Так що розмовлятимемо сьогодні вже вчергове за аніме. Так от, сьогодні розмова піде про мангу та її аніме-адаптацію Fairy Tail. Як на мене, аніме досить непогане. Сюжет так досить шаблонний, герої теж шаблонні, не сперечаюся, не буду цього отрицати. Ну, в принципі, досить стандартне, досить шаблонне, як для сьонену. Але, в принципі, на мою особисту думку, воно і не шедевральне це аніме, і до рівня лайна не дотягує. Воно десь посерединці. Ну, якщо говорити, по крайній мірі, за початок та середину цього тайтлу, то, в принципі, непогане аніме, непогана манга. Звісно, під кінець почалося скочування. Це не буду отрицати, що є, то є. Ну, початок і середина мені подобається найбільше. І розділятиму думку деяких коментаторів з інтернету, що на острові Тенрю дійсно треба було закінчити історію. Було б вельми файне, вельми емоційне, дуже добре закінчення. Воно б пішло б лише на користь цій манзі, цьому аніме, але редактори в Shonen Jump сказали авторові, що хлопче, ця манга приносить досить багато грошей, продовжуй малювати. І він, на жаль, продовжив. Це, до речі, характерно також для багатьох інших тайтлів. Той же Бліч, Наруто, досить розтягнуті тайтли, котрі б краще було б пораніше закінчити. Навіть той Зошит смерті, якщо брати другу половину манги та аніме, воно просто ніяке. Перше, тримав нас в напруженні, задає багатько філософських питань тощо, змушує замислитися. А ось друга половина просто ні про що. І навіть той же Зошит смерті, котрий став культовим, ліпше було б на половині на смерті Ела закінчити. Але, на жаль, гроші змусили продовжувати малювати. В тому, і це якраз відноситься така схема до Fairy Tail. В принципі, аніме, погоджусь, непогано. Початок, середина, в принципі, на рівні. Там є сюжет, є історія, є досить цікавий всесвіт. Так що досить цікавий всесвіт, непогана ідея, непогані персонажі. Ну, за ними, за цим всім досить цікаво слідкувати. І ти якби особливо нічого не перемотуєш. А, але коли почалося цей семирічний таймскіп, просто Я вже мізки відключила і додивлювалася, дочитувала просто аби, аби просто дочитати, чесно. У мене так сталося і з Наруто, і з Блічем, бо, чесно, якщо почали за нормальне, що зсередина теж була нормальна, то кінець просто ніякий. Він тупо ні про що. Пропала сюжет, історія, персонажі пропали. Ну, не цікаво углублятися в весь той всесвіт. Ну, просто не цікаво, не хочеться за тим слідкувати взагалі. Таке саме сталося і з Fairy Tail. Почали, почали за здрав'я, кончили за упокой. І знаєте, тут, хоча, якщо порівняти першу главу манги та останню главу мангу, то рівень мальовки в автора значно зріс. Тут не сперечаюся, мальовка значно-значно покращилася. Але в мене питання, нащо мені файна мальовка, нащо мені файна мальовка, якщо сюжет ні про що, якщо всесвіт вже не цікавий, якщо персонажі до біса ніякі. Нащо мені та файна мальовка? Нащо? Я просто не розумію. Є ось манга Гелсінг, котра мені вельми подобається. Там вельми специфічна мальовка, як на мене. І обличчя всіх головних персонажів, як на мене, ну, вони, ну, відверто кажучи, погані. Ну, погано промальовані обличчя. Тут не сперечатимусь. То було що з першої глави манги, що по останню. Але перепрошую, в Гелсінгу, перепрошую, і бо від першої до останньої глави були персонажі, була історія, був цікавий всесвіт. І було цікаво слідкувати за цими трьома пунктами від першої глави і до останньої. Тому Гелсінга я на одному диханні прочитала, і манга мені вельми зайшла, а Fairy Tail для мене є чимось прохідним. Аніме на один раз, манга таке саме. І хоч мальовка у Fairy Tail набагато ліпшіша за Гелсінга, добренько, але, перепрошую, за сюжетом, персонажами та всесвітом виграє все-таки Гелсінг. Тут взагалі не сперечатимусь. Тому, ну, манга досить, ну, непогана, ну, трошки посередня, прохідна. Так, не найгірше, що може взагалі бути з аніме, не сперечаюся, але все-таки воно досить прохідне. Так, для мене воно просто прохідним сталося. Просто непогана картинка, непогані персонажі, щоб відволіктись саме те. Але щоб захоплюватися цим фендомом, все-таки ні. Але що поробиш, що поробиш? На смак і колір, як то кажуть, фломастери всі різні. А я дякую вам за увагу, бажаю на все добре і па-па!